Пане Джубле, не твори Сергій. А скажіть, будь ласка, ви в 2013 році заповняли декларацію і у вас там була квартира 45 квадратних метрів, так? Ми помилися, ми таке. Тобто, а в 2014 році 90 квадратів. Ще я ж на приватному будинку, якщо треба, можете приїхати подивитися. Я, не хаваюся, я не А звісно, доходів. Пане Так, я там знаю, там... А звісно, доходів. Тобто родина тоді в 2013 році отримувала доходи 170 тисяч гривень, а в 2014 540 тисяч гривень. Ну і що? Це що ну, тобто зросли, зросли доходи, так? Да? Аж почекайте, три рази. Почекайте, а що ми всі стоїмо на одному до цього Тречі, з приводу, якщо місці? Тобто ви відкрили власний так? бізнес якийсь, почекайте. Ваша родина? Бізнес у нас був, не дано ще я приватний підприємець А який тисячі четвертого року багатої торгівлі будь-яких?

Тамахати рукою? А Тому що годину тому що ми ніхто не хотів спілкуватися. Тоді буде порядок. А чому ви втекли від людей? Я ще раз скажу. Я не втип від людей, я не знаю, що їм відповідати на їх питання. Я не компетентен в цих питаннях, от і все. Я не збираюся їм займатися. Якщо б мене ці люди питали за ті питання, які були на цій всій громадській раді, які не вас не, вас не цікавили, бо ви це не знімали, і це вам, ну, дуже. От якщо за ці питання, то я готовий, я там зараз спілкувався три години. Ви це бачили, я сильно спілкував. Я на питання Житомирських класичів відповідати не буду. Приправо бо це не моє, я вас спрашу, які я маю. Ви мені що мені робити? Ви ла, брат, От ви от депутат, ми вас да. вибрали. Ви Що мені робити? Ну, ми вас вибрали, ви от вистав голосували. Ми. ми вас вибрали. Ми ви прийшли ви, до вас, але ви, ну, ви за нас повинні переживати. Ми, я Ми ж Що переживаємо за вас український я народ. Я прийшов по сервікаті фабрику. Чого ви за мене не переживаєте? При... А також я прийшов, і переживаю за людей, які прийшли на. Мене рве просто від вас. Ви да. нічого не робите. Я, я хочу робити. Ви не даєте мені робить. Робіть. Робіть. Чо ти чого мене не пускаєте на фабрику? Там я, чин, вас не я вас там... не пускаю. Служба. Я ще раз питаю, я вас не пускаю. Я там стою, ви мене там хоч Дару, раз бачили. Наша міліція стоїть. Йдіть в порядок. в міліцію. Все, все я все сказав. Просто хлопці, я прийшов після армії, мені нема куди діватися. Що мені, брати, вило? Я також переживаю за людей, які працювали на електровимірювачі, які працювали Дивано. ще на десятки житомирських Підприємство. Я правильно кажу? Я ще раз сказав. На вашу думку. Людям треба. Я вас зрозумів, я ще раз. Я не тікаю. Що тікаєте від людей? Що ви тікайте? Ми не тікаємося. Ми вашу вигляду через члені, що ми вам зробили. А чого ви втікаєте? від народу тікати? Що ж ви на вирок депутат? Ми не кричимо. Я не буду відповідати. Ми не кричимо. Ви народний депутат і не тікайте від людей. Я не тікаю від людей. Ви тікайте,